Всіх вітаю на своєму каналі. Я бачу по своїй аналітиці, що мене дивиться значна кількість литовців. Я вам дуже вдячна. Вам низький уклін. За все. За те, що ви нас підтримуєте, за те, що я це відчула, коли була у вас. І сьогодні я вас запрошую в дуже незвичне місце. Я впевнена, що у багатьох це викличе негатив на першій секунді емоції. Так, це тюрма. Тюрма, яка знаходиться в центрі Вільнюса. Але якщо ви трохи проаналізуєте, про що йде мова, мабуть, цього негативу не буде від слова зовсім. Тому що це місце заставляє думати, заставляє аналізувати, заставляє щось приміряти не так, або подивитися на деякі речі з іншої сторони. Це тюрма, яка не діє. Тут розташовані досить цікаві локації. І саме з внучкою ми сьогодні тут на катку. Крім того, саме всередині є можливість познайомитися, як це було устроєно, як це було в якийсь певний період. Так, тут дуже багато негативної енергії. Я це відчувала. Але настільки різні емоції, що не зразу ти розумієш або знаходиш баланс всередині себе.
Я пропоную вам подивитись, що я зняла, познайомитися. Тому що литовці з цим знайомі, а можливо всім іншим це дуже дивно. Ставлення до всіх людяне, воно підкупає. Виходячи за межі тюрми, ви попадаєте на хайвей. Тут бурлить життя. Я не скажу, що ви не знайдете тут хмарочосів. Так, вони є. Але дуже гармонійно вони вписуються в старе місто. Вони якось не є інородним якимось моментом, як це буває дуже часто. І вежа телевізійна у литовців в Вільнюсі є символ. Символ свободи, незламності. І дуже велика подяка всім, хто підтримує Україну, хто надихає, хто допомагає. Ця підтримка, вона відчувається на кожному кроці. І хоча зима на моїх кадрах, але тепло на душі від того, що є такі литовці, які не байдужі, які розуміють, наскільки ця проблема України близька до них. Дякую вам. Вам всім низький уклін. Я дуже сподіваюся, що ви залишите мені хоча б пару якихось слів. Вони настільки важливі для мене, що те, що я відчувала, мені хочеться почути від вас. Я бачу по своїй аналітиці, що ви мене дивитеся, І я дуже вдячна за те, що ви, литовський народи, заставили мене подивитися на деякі моменти з іншої сторони. Це ваше ставлення до тварин, яких ви обожнюєте. Це ніжне, дбайливе ставлення до старих споруд, до яких ви теж ставитеся дуже і дуже ніжно. Ви їх хочете відновити, залишити своїм нащадкам. Чи це не є прикладом? Так? Я впевнена, що ваші діти вам тільки подякують. Дуже суворі зовні литовці, але дуже ніжні там, внутрі. І я це відчула на собі. І хоча були холодні або прохолодні дні, але тепло було в душі. З вами була Вікторія. Миру, добра, процвітання.